Як ми відсвяткували день народження моєї бабусі?
Реакцію ви вже побачили, але давайте все по порядку.
Прокинулись ми в сьомій ранку, хлопець пішов на пари, а я не дуже хотіла вставати з цього тепленького ліжка.
Перка.
Переборовши себе, прийшлось вставати, ми з мамою пішли в магазин запакувати наш подарунок.
Подаруночок.
Звичайно, зранку ми нічого поїсти не встигли, тому кава і булочка нас врятували. Ось начебто речей брали по мінімуму, але подивіться, яких багато.
Ось. Їхали.
Їхали ми в маршрутці, по часу нам три години, я ще умудрялась сидіти на парах, тому що якось по графіку не виходило, щоб у мене спочатку побули пари, а потім ми поїхали.
Були.
Було б вже занадто пізно, тому прийшлось сидіти на парах в дорозі. У мене все вийшло, тому місія виповнена.
У Яна.
Ясна справа, для бабусі це був сюрприз. Я їй сказала, що я в іншому місті, зараз взагалі йду додому на пари і пити чайочок, і вона повірила. Це наша фішка – приїжджати до всіх з сюрпризом.
Сили.
Тут ми вже підійшли до будинку та чекаємо бабусю.
Дом.
По легенді, приїхати повинна була тільки мама.
Мама.
Звичайно, ми трішки переживали, але вже хотіли побачити цю реакцію. Бабуся була просто в такому шоці, вона не очікувала нас побачити.
Бабцю.
Ми пообнімались, поцілувались, поділились емоціями, і вона пішла розпаковувати свій подарунок.
Мити.
Я вирішила подарувати їй дощечки з каменю, які не вбирають вологу і запах.
Подаруночок. Пахи.
Якщо чесно, сама собі хочу таку штуку, це дуже класно.
Виробники обіцяють, що буде служити п'ятнадцять років.
Ми задоволені, що бабуся в шоці. Я потім пішла подивитись, які квіточки їй вже вспіли надарувати.
Сві.
Свято святом, а навчання ніхто не відміняв, тому я зробила пару завданнячок, відправила і пішла відпочивати.
Ось.
Ось такий шикарнючий, смачнючий стіл у нас. Ви можете спробувати вгадати вік моєї бабусі в коментарях.
В. На.
Наїлись, натанцювались, а це моя постійна танцювальна група в складі двох сестер та одного брата. З ними неможливо не танцювати.
Зика.
В дитинстві, коли мене просили посидіти з ними вдома, ми завжди собі влаштовували дискотеки.
Ну, такі ми веселі ребята.
Відіжгли по повній, я думаю, день народження пройшов на ура, і десь об одинадцятій пізніше ми поверталися додому.
Нам.
Пишіть в коментарях, як вам мій подарунок і що б подарували ви.